Що, друзі, всім привіт! Мене звати Сергій Кошовий, безпосередньо Кош, і я радий привітати вас на моєму каналі. Ми, звичайні хлопці, не перекупи, вирішили методом перепродажу автомобілів заробити собі на Land Cruiser Prado. Ну або може 200. В общем, любий крузак, я думаю, нам підійде. Ми скинулись втрьох по $500 і зараз ми перепродаємо наше п'яте авто. Тому сідайте зручніше і всім приємного перегляду. Так, хочу вам нагадати, що на моєму каналі діє правило. Скільки лайків під попереднім роликом буде на момент виходу цього, стільки гривень я переводжу в фонд ЗСУ. На момент виходу цього ролику під попереднім роликом зібралось у нас 1000 лайків. Отже, 1000 гривень я переводжу в фонд на підтримку нашим захисникам. Тому, друзі, не скупіться, обов'язково поставте лайк і давайте допоможемо разом. Так, вже як традиція, зараз 8 вечора, ми їдемо зараз за тачкою. У мене вже аж руки чешуться, як я вже хочу щось купити. Я вже трошки поміняв тактику, я вирішив їхати не на нові оголошення, які тільки вилазять, а дзвонить по старим, пробувати торгуватися. Ну і, в принципі, купити просто хорошу машину і попробувати її продати. Надо спочатку купити, щоб щось продати. Коротше, треба купити щось ненужне, щоб продати щось ненужне. Ну, ви мене поняли, коротше.
По машинам! I got nothing, but something. I got nothing, I got nothing, I got nothing, I got nothing, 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 nothing.
В общем, друзі, це той нерідкий випадок, який я очередний раз потратив свій час. Стойки всі в шпакльовки, була в сильному ДТП. Да, є ціна, готові були віддати її за 4000 доларів. Блін, не знаю, щось вона мені не внушає взагалі довіри. Будемо шукати щось далі.
Ты сильно расстроенный?
Я просто задовбався вже. Одні корчі, ні одної нормальної тачки. Ми вже передивились кучу автомобілів, і це просто жах. На той момент, друзі, ми передивились вже кучу автомобілів, просто отаку огроменну купу.
Огромная куча дерьма.
Ну немає нічого живого. Ще й ви нічого не пропонуєте. До речі, друзі, у мене на каналі діє правило. Якщо ви або хтось з ваших знайомих, або взагалі на просторах авторія ви знайшли крутий варіант з низькою ціною, обов'язково скидайте мені його в Директ, і якщо у нас ростеться зділка, я заплачу вам $100. Вечір після роботи нарешті запропонували мені класну тачку. Це у нас буде максимально хазяйська машинка. Що я знаю по ній, це те, що власник на ній їздив вже 13 років, на ній скінчилась вже навіть довіреність, але він каже, що господар по техпаспорту живий і залюбки перепише довіреність на мене. В общем, поїдемо зараз її оглянемо, ну а там уже будемо приймати рішення, чи вона нам підходить, чи ні.
I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to
Так, взяв з собою головного підборщика, знайомтесь, це Рокфор автопідбір. Тепер він буде допомагати мені їздити за тачками.
Ну нахер.
Please, Lord, give me a sign, a sign.
От спішу, біжу, зараз треба успіть машину подивитися по світлому. Приїхав, і зараз я сижу, жду двох телег. Будемо ми, мабуть, дивитися машину все ж таки по темному.
Рубрика корчів. Поїхав. У нас новий корч. Один, два, один, один. Цей раз один.
Ну, то знаєте, що саме цікаве? Перша ціна на цю машину на авторія я відкрив, я чесно завалив. Я не ожидав, що вона така дорога. Перша ціна на цю машину $1000. Власник зараз не знає взагалі, скільки її оцінювати, да і ми поки не знаємо, скільки її оцінювати. Я знаю, що вона трошки гниловата, але я знаю, що в неї працює кондиціонер, вона 13 років в одних руках, ну і ми будемо надіятися, що вона буде все ж таки прикольна.
Вона буде погана, як завжди, ну ми зробимо шпакльовку і все як треба. <laughs> Ні, це
Як думаєш, за скільки ми настраиваем себе забрати? Є просто вероятно, що нам треба буде поїхати в Вишгород, узнати, живий там власник или ні.
500 баксів максимум, бо вона згнивша дуже сильно.
В общем, короче, все цікаво, ми не знаємо, що нас жде, але ми знаємо, що буде точно тачка. Зійдемося ми по ціні, не зійдемося, теж не знаємо. В общем, в дорогу.
Оператор їбать, двері відкрились.
Get it. I just know that I'ma get it. I'ma get it. I'ma get it. I'ma get it. Ay, I got the drive, the bus, the truck, the gas is stuck. I ain't
Що, побачили ми цю машинку, блін, ну вона, звісно, ржава, це конкретно. Воно видно, що її любили, її по техніці максимально дідушка старався за нею дивитися, але факт є факт. По кузову у неї реально біда, у неї ззаді повністю все згнило, порогів у неї немає. Ну, по техніку вона вроді більш-менш нормальна. Так, давайте будемо називати все своїми іменами і все відверто. Це просто гниляк. Там для того, щоб його поварити, да його неможливо просто поварити. Там просто немає порогів, там не буде до чого приваритися. Там дна нема, машини нема. При всій повазі дідуся я старався дати максимально лояльну ціну. Ми запропонували йому $400. Він сказав, узнає, живий друг його чи не живий, чи зможе перепродати його нам, чи не зможе, і зв'яжеться з нами. Ну а ми в цей час, щоб довго не ждати, прийнялись за пошуки далі.
Серега, я так понимаю, ты машину купил?
А купил, купил. Наконец-то купил. То, что я работаю на площадке, начало приносить свои плоды. Вчера предложили не просто тачку. Так, а що це на російській розмовляю? Тьфу, типун мені на язик.
Стефанія, мама моя, Стефанія.
Заїхала до нас вчора класна тачка. Ціна на неї, в принципі, більш-менш нормальна, вона по самому низу ринка, але стан у неї буде просто класний. І давайте зараз підемо подивимося, що ж таке цікаве до нас заїхало.
To the floor, to the couch. Might wake the neighbors up. Break you in, then break you out. In the end, we gon' Make a child. Then we gon' hit the show. Part two, we don't need no pause. Get real misty, we gon' get tipsy, don't need a power slide.
В придбанні цього автомобіля не було взагалі нічого цікавого. Я працюю менеджером в автосалоні. Нам привіз перекуп її просто оставить на площадці, щоб вона ніч перестояла, а далі вести на підготовку. Хлопці спитали, скільки коштує. Він назвав определенну суму. В принципі, ціна є, зазор є, я знаю, як її зробити краще. І я сказав йому, що давай я в тебе її викуплю. Він погодився, і ми зійшли з ним по ціні. В общем, зустрічайте, це Kia Cerato, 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 Apserato. В общем, хто як її називає, але це обичний народний автомобіль, його в нас люблять і в нього є ряд недоліків. Ну і головний недолік його – це кузов. По кузову кримінала взагалі ніякого немає, вона фарбована майже вся. Ціленька ось оця двер або ось оця, не пам'ятаю яка точно, але є одна двер ціла. Ну і головне – це цілі пройоми і цілий дах. Шпакльовочка в цієї машини є тільки на оцьому крилі, все інше фарбоване без шпакльовки. Це покамість, тому що є в неї ряд недоліків, про які ви трошки узнаєте. Головний недолік – це оця арка, вона виглядає просто жахливо. Я не знаю, що ми з нею будемо робити. Або все ж таки ми її поваримо, або може шпаклівка, пена і буде отака арка. Ну, я думаю, ви узнаєте про це трохи пізніше. Що мені понравилось по цій тачці більше всього, це салон. Вона просто жива по салону, вона приємна. Руль ізнос видно, але він нормальний, адекватний. І саме прикольне в ній – це сидіння. Вони просто як нові. Водійське сидіння, просто білосніжне. Блін, я не знаю, щоб машина з світлим салоном так збереглась, ну це просто щось неймовірне. По техніці машинка теж нормальна, двигатель работає ровно, без підтікань, коробка не пінається. В общем, нормальна, приємна тачка. Я побачив в ній потенціал, то що вона жива. У неї є ряд недоліків, це по аркам, по порогам, але якщо все устранить, ну вона крута. У неї класний салон, у неї нормальна ще резина. Ну, вона зимня, але літо, я ще думаю, вона точно походить. Ну, як класно, резина гамно на самом деле. І так сойдет. Ну і давайте ж, за скільки я її купив. Купив я її за 3,5 тисячі доларів. Да, знаю, нормальний би опитний перекуп в житті б її б не купив би, її красна ціна 2700. Але, по-перше, я тільки вчусь, а по-друге, я реально бачив в ній потенціал. Якщо з неї зробити нормально арки, зробити їй нормальний порог, нормально полірнуть фари, то вона просто загориться нормальними красками. І я думаю, тисячі за 4 вона піде в мене 100%. Ну а зараз давайте поїдемо, я покажу цю тачку своїм колегам. Вони бачили її тільки на фотках. Ну і мені цікаво, що вони скажуть про неї вживу.
Stop that. Stop that.
Так, друзі, в общем, нарешті в нашому проєкті класна тачка. Я за рулем вже відчуваю, що це взагалі не корч. Вона їде рівно, по дорозі її не швиряє взагалі. Блін, вона мені реально подобається. І скоріш за все, в мене планується скоро одна поїздочка. І я поїду на цій тачці. Якраз подивимось, витрима вона 600 кілометрів чи ні.
Got let out the streets, locked in a cage, I'ma let out the, let out the, let out the. Wake up, get out the sheets. We came for.
Так, не підглядай.
Я так спішив, що аж дитину збив.
Що ти очікуєш від тачки?
Та я попередньо бачив фотографії, моя любима рубрика «Корчі», погнали, подивимося. Ні, ну це буде трошки краще, ніж Audi.
Коротше, мені кажеться, він багато чого не знає. Я думаю, що він думає, що вона гірше, ніж вона є. На самом деле, машинка мені прям вообще зайшла. Не було б у мене своєї тачки, я б з радістю взяв би собі і з кайфом би їздив. Як вона тобі з 20 метрів?
Подожди. <laughs> Ні, ну тут більше, тут метрів 50, поки нормально. Ні, в натурі нічого. А де корч? Я на корча йшов дивитися. Блін, ну да. <laughs> Герметиком запхали, прикольна тема. Щось нове. Ні, ну корч в ній присутствує.
Тоді вона точно нам підходить. <laughs>
Резина хороша, найкраща. Якраз так, щоб продати до зими. А відкрий, чи вона не відкривається?
Все там відкривається. Даже я скажу більше, присутній центральний замок з сигналізацією. Це перша тачка, в якої у нас нормально закриваються і відкриваються двері, тому ми вже здивовані навіть з цього варіанту.
А акумулятор? Тут даже не воняє, ніфіга собі. Що це за красота? Бля, бери. Бери собі, я ти серйозно по нормальній ціні продамо. Мультимедіа даже класна. Блін, в натурі пойдет машинка. Зараз перевіримо, як вона їде, наскільки в неї нормально коробка переключає, чи пінається, чи ні. Ні, взагалі все чотенько. Блін.
Рокі, а тобі подобається?
Та їм по-любому подобається, на дворі жара така, а тут кондьор працює.
Це перша наша тачка, в якій не то що печка, а кондьор навіть працює і двері зачиняються. Ну от що ще треба для щастя? От скажіть мені, будь ласка.
5 minutes later.
Чуєш, а що ти тут робиш?
Тихо, тихо, поки ніхто не бачить, можна трошки цей.
Так, ну як? Це ж для людей, це ж хазяйська тачка.
Що ти на жалость давиш, задовбав? Люди собі куплять. Що тут ще є? Ні, ну це надо. Ні, це їм не надо, бо ця машина ламатися точно не буде. Можна зразу забирати. Донкратіка Владіку подарим, бо в нього постійно ламається Citroen. А що тут ще є?
Коротше, я вважаю, що це взагалі по-свинськи. Нормальна хазяйська тачка, він бере її собі дірібани.
Тут коврики ще даже є, диви, запасні, бачив?
Блін, реально за цією машиною люди дивилися. Просто так вийшло трохи, що вона корозію побачила. Ну так, якщо подивитися, щоб реально для людей її зробити, бажано зварити арочку, підфарбувати, щоб воно вже було толкове, а не йшло далі, не бухтіла оця шпакльовка, що попередники наробили. І зробити з тої сторони порога, щоб вже вона була реально нормальна з виду. Подумали і рішили, зробимо.
Ну, дивись, ми зараз стоїмо в 3 метрах. Як тобі вона отсюда?
Ну, бачу, звісно, проблема по задній арці. Так, в 3 метрах вообще огонь.
Ну, в нього такого точно немає.
Це що, електроподйомники, блядь?
Представ просто, ми зробили арки. Як вона тобі стане?
Ні, вона бомба. Косяк по порогові, по арки. Тобто, да, з того, що зараз видно так вокруг да около, то дві арки і лівий порог, і взагалі бомба.
Одноголосно з друзями ми вирішили, що будемо дарувати їй нове життя. Тачка нам понравилась всім, і в неї реально є класний потенціал, і вона буде далі радувати нового власника. Ну і ми взяли і прийнялись за пошук запчастин. Так, прийшло вже сповіщення з нової почти, вже направляюсь зараз на неї, вже почали поступати перші ніштячки на нашу тачку. Забрав я наше крилишко, обійшлось воно мені 1550 гривень, і зараз будемо з вами направлятися на підбір фарби. Що ви бачите перед собою?
Скарб.
Так, друзі, забрав я красочку для нашої Kia. Да, сказали, колір важкий, але все, що могли, все зробили. Заплатив я за неї 1050 гривень. Ну і зараз їдемо на покрасочку. Так, ну давайте глянемо самі проблемні міста по ній. Я думаю, їх скоро все устранять. Ось така біда по аркам, яка більше всього мене безпокоїть. Заказав ремкомплект, отак от должно її переварити. Тут така сама біда, тільки вона ще тільки починає у нас іти. Є отака ще дирочка в порогі, сказали, її підлатають. В общем, я думаю, ви скоро її побачите гарною і вже на продажу. Так, в общем, забрав Нашу тачку, виглядає вона просто неймовірно. Я все ж таки на 100% впевнений, що не зря ми вирішили її готувати. Ну і ще такий приємний нюансик, мені зробили знижечку і за роботу я віддав не $150, а всього $100. Зараз направляємось з вами, ми її вимиємо, підготуємо. І я ще хочу зробити маленький бонус від себе і щось зробити на ній своїми руками.
Dripping off the chin.
Так, давай зараз типа знімемо гарне відео, там музичку вставимо, типа.
Ashamed, think something new under the sun.
І так, коротше, давайте бистренько пробіжимося по нашому матеріалу, що буде сьогодні. Машинка поліровочна Дніпро-М – це не реклама, ребята. Це просто нас знайомі працюють Дніпро-М і дали нам покористуватися, протестити, чи вона реально підійде для нашої задачі. Далі, за один листок такої наждачної бумажки 35 гривень, у нас їх виходить 4 штучки. Паста одна та друга 130 гривень та 100 гривень. І плюс малярний скотч 45 гривень.
But still you try so hard to cover up.
Ну і будемо переходити зараз з вами до першого етапу. Це зараз ми їх повністю з вами на мокру перечухаємо, перематуємо. Нам треба зараз оце все красивенько по кантику обклеїти. Я не знаю, нахрена це робиться, але у відео сказано так.
You waste all of your time covering up your tracks.
І зараз переходимо до самої рутинної роботи. Це беремо з вами 800 наждачечку, це у нас буде перший етап. І починаємо його вичухувати. Надо хорошенько смочити спочатку фару і зачухувати її, матувати ми будемо з вами на мокро. Це теж головний критерій, тому що можна наробити рисок на фарах, і ми тоді вже зробимо ще хуже, ніж було. А в нашій професії головне не навреди.
Yeah, oh, you try so hard.
Ось приклад, як потрібно робити, а ось приклад, як не потрібно.
Дівчина, якщо спитає, де я цьому навчився, я покажу їй це відео.
Hoping that one day something gonna change. You try so yeah.
Вадик, а що це ти таке придумав?
Я в мамки інженер.
You try so, so hard. Yeah.
І так, ми пошліфували, точніше пошкурили, можна так сказати. Працювали, хотіли з 800 перейти поступово до 2000, не вийшло. Дуже сильно багато жовтого було і прийшлося починати з 400. Досягнули ось такого результату. Зараз будемо завдяки машинки та пасти старатись виводити його в ноль.
Блін, по мені взагалі результат дуже потужний. Гляньте, це просто нова фара. У нас матеріалу вийшло всього на 350 гривень. І, блін, ну такий результат. Блін, я скажу так, ми цього не очікували. Ну і на той час останнім етапом просто залишалось прибрати нормальну машину. Хімчистка їй була не потрібна, сидіння були гарні, килим був гарний. Просто ми поїхали на експрес-мийку, класно все випилісосили, все хорошенечко протерли, і вона просто загорілась. В общем, друзі, сідайте зручніше, аби ви просто не впали. І дивіться, це просто пушка. Ось така, друзі, пушечка у нас вийшла. На підготовку ми потратили всього 250 доларів. Це при тому, що ми її поварили, ми її пофарбували, привели в порядок весь салон. Ну і як ви бачили, ми ще самі навіть полірнули фари. По мені машина взагалі загорілась новими красками. Ну і давайте перейдемо з вами до етапу продажу. Ранок, друзі, і ранок починається у нас сьогодні з тачки. Виставляю я нарешті цю лайбу в продаж. Зустрічайте, це Kia Cerato, 2008 рік, 1,6, газ, бензин, газ вписаний. Зовні вона має ось такий вигляд по арочкам. Все в неї гарненько, приємно. Ось отак от виглядають арки. По кузову має дуже приємний вигляд. Є всякі коцки на бампері, але, як кажуть, то пластик, тут нічого критичного немає. Отут є наклеїчка, за наклеїчкою, я думаю, щось там прячеться, неприємний якийсь моментик. По салону має ось такий вигляд, кондиціонер заправлений, працює. Я вже на цій тачці їздю вже дуже довго, і я скажу чесно, вона мені прям почала подобатись. Ну і салон у неї реально дуже-дуже приємний. І ціна за неї буде для підписників з інстаграму 4000 доларів. Тому, кого зацікавило, обов'язково пишіть в Директ. За 4 тисячі з мого інстаграму її куплять ніхто не захотів. Ну, я думаю, що це все через те, того, що в мене всього 300 підписників. До речі, хто не підписаний, обов'язково підпишіться на мій інстаграм. І я прийняв рішення, що буду виставляти її на авторія. Зробив отакі крутезні фоточки, вона прям вся горить. Ну, дуже крутий варіант получився. Ну і по ціні я поставив її за 4400 доларів. Телефон був, ну, не червоний, скажімо так, помаранчевий телефон у мене був. До мене приїжджало декілька перекупів.
Ясненько. Форсуночки. Пробіг скручений.
Колесо спускає.
Пробували сильно торгуватися, але ж я їм її не віддав, тому що я бачу, що в неї є заробіток більше, ніж вони мені пропонували. І все ж таки я продавав її далі. На третій день зателефонувала зацікавлена людина, я їй все максимально розповів чесно про автомобіль. Він приїхав, подивився, вона йому сподобалась. Він дав мені завдаток, і ми поїхали на МРЕО її переоформлювати. Ранок, друзі, почався не з кави. Все, друзі. Cerato продана, і продана вона була не з Instagram, а з Авторія. І я скажу, вона була продана дорожче, ніж указана ціна зараз у мене в оголошенні. Так, ну і давайте традиційно підведемо з вами підсумки. Купили ми тачку за 3,5 тисячі доларів. На підготовку ми потратили всього 220 доларів. Ну і продали ми її за 4200 доларів. Чистий заробіток на цій тачці составив 480 доларів. Друзі, задумайтесь, людина могла купити у мене в Instagram цей автомобіль за 4 тисячі і без заморочок за 2-3 дні продати її за 4200, заробивши при цьому 200 доларів. Ну, я думаю, над цим треба задуматись і підписатися. Ви дуже часто пишете, що давай частіше відео, давай більше машин. Друзі, зрозумійте, це тільки початок, ми тільки стараємося, ми тільки вчимося. Ми і так цілими днями живемо в Авторія і передивляємося просто купу машин. Ну, якщо ви дійсно хочете більше тачок в проєкті, щоб було як можна більше відео, обов'язково підпишіться в Instagram, обов'язково пропонуйте нам круті варіанти, і ми за них, до речі, заплатимо вам 100 доларів. Ну і обов'язково ставте лайк. Адже лайк – це наш розвиток, і ми разом будемо розвиватися з вами. Всім дякую за увагу, всіх обняв, припідняв. Пока!